Не зійшлися характерами. Дуже часто цю причину вказують при розлученні. А давайте ми розберемося з питанням. Ви коли заходили, входили в стосунки, коли ви їх починали будувати, ви тоді, як там характер, ви знали характер один одного? Ви познайомилися з характером один одного? Чи ви там тільки в ліжко заліли, залізли, приміряли там один до одного? Да? О, все сходиться, все, сексуальна сумісність хороша, все, все добре. От, ну все, тепер, значить, все буде добре. Не факт, знову ж таки. Бо дуже часто люди в ліжко залазять там під час якихось там дискотек, якісь там бари, ресторани, от якась забава і так далі. Потім, ой, хтось народився, щось сталося. Да? От, ну і відповідно звідти починається вже потім проблема. Якийсь час прожили, а потім кажуть, ой, ми не зійшлися характером. От, можу вам розповісти, так, я ведичний астролог, так, я консультую людей. Можу так сказати, що до мене люди приходять на консультацію, то я працюю мінімально п'ять консультацій, не менше. Тому що, ну, разова консультація одна година – це ні про що. Це просто, знаєте, я вам сказав, добрий день, ви мені, все. Тобто ми, там, ми навіть на, на першій консультації не завжди встигаємо познайомитися з людиною, розумієте? От я вже не кажу про те, щоб проводити якусь консультацію і проводити якусь нормальну роботу. Це потрібно мінімум п'ять консультацій, година, одна година на тиждень. От, і ми коли спілкуємось, то ну, годину на тиждень працювали, тиждень ви маєте час переварити все те, що я вам розповів, а я маю час далі подивитися ваш гороскоп, і тоді це буде ефективно. І так п'ять тижнів ми відпрацьовуємо, тоді така консультація буде ефективною, інакше вона просто не працює. Що відбувається далі? От, коли людина приходить, знову ж таки, то, то чим я займаюся, це ведична астрологія. Люди приходять, кажуть, я народився такого-то числа, такого-то місця, я такий-то знак зодіаку. Ну мені, блін, щось не підходить. Звісно, що не підходить. Звичайно, що це не підходить, тому що це є один з показників сонця в гороскопі. А там тих показників там сотнями, розумієте, їх там дуже багато. О, тобто, як мінімально, це дев'ять планет і дванадцять знаків, розумієте, і там все на все впливає, там багато дуже факторів. І, тобто, люди народжені, ну, у мене є випадки такі, люди народжені в один день, а там долі зовсім різні, абсолютно різні. Це я кажу в один день, як люди народились. Ви думаєте, що люди на протязі місяця народились, вони будуть всі однакові? Абсолютно не будуть однакові. От, в чомусь там схожі вони можуть бути, якась частинка їхнього життя сходиться, вся решта не сходиться. От, в мене були випадки такі, ну, ну, як сказати, це практика, це регулярні такі випадки, да, коли людина приходить на консультацію, ну, один з прикладів, от в мене жінка була на консультації, я її проконсультував дві години. Тобто, ну, якось швидко ми справились, ну, вона така активна, свідома, тобто, ну, така прогресивна, продвинута. От ми чітко, тобто, дві години відпрацювали, вона така, вау, клас, класна наука, Петро, я хочу вчити. Вона прийшла до мене на навчання, відівчилась три роки, вона потім поїхала в Індію, вчилася там. От і через кілька років ми з нею зідзвонилися, сім років пройшло. Вона дзвонить до мене, я кажу, ну, то що ви навчили за весь той час, що там сайт? Вона мені починає розповідати, каже, ви знаєте, я в своєму характері там зрозуміла про себе там то-то, то і то, і десь хвилин там сорок розповіла мені про себе.
Я кажу, так я ж вам це все на консультації на першій розказав. Вона каже, так, все вірно. Але мені потрібно було, ну, жінці тій потрібно було сім років для того, щоб усвідомити себе та зрозуміти весь той об'єм інформації, який вона отримала на консультації. Сім років. Розумієте? Ви не думайте те, що розумієте, що, ну, що ви знаєте себе. У мене люди приходять на консультацію, особливо, кажу, з ким ми працюємо по кілька консультацій. Ну, от, я взагалі зараз почав працювати тільки п'ять консультацій і більше, от, або найкраще взагалі йдіть на навчання на річну програму. Тому що, ну, менше просто нема змісту. І коли людина приходить, ми починаємо з людиною працювати, люди сидять по ночах, не сплять, розумієте? Тобто консультацію провели, людина потім дві-три ночі не спить, переусвідомлює, тому що людина сама себе не знає. Їй розказали, що вона там такий-то знак по зодіаку, тому що народилась такого-то числа, такого-то місяця. Я складаю ведичний гороскоп, я кажу, у вас зовсім інакший висхідний знак, там все зовсім по-інакшому. От, ну, яким чином працює? Я кажу, у вас риси такі, такі, там то, да, там то, так, то так, то так. І, ну, за, даю, розказую людині про людину, вона каже, да, да, бо я там такий-то знак. Я кажу, ви знаєте, про який знак зодіаку розповідаю? Ні, я показую людині файл, а це зовсім інакший знак зодіаку, і там зовсім інакші показники. Ну, от є люди, які емоційно до того відносяться, вони там по кілька ночей потім не можуть спати, розумієте? Це людина з собою не може розібратися. Також є періоди, є транзити, тобто в гороскопі є різні показники, є статичні показники, є динамічні. Динамічні вони постійно змінюються, вони не стоять на місці, розумієте? Ну, от, і можна подивитися загальну долю людини, тому що, ну, бувають гороскопи, такі відкриваєш, блін, і там погано, і там погано, і тут чуть-чуть ліпше, а тут опять погано, а там ще гірше, а там взагалі все погано. Ну, а є гороскопи, коли відкриваєш, блін, і там так нормально, і там тут період, ну, такий, але, ну, загалом класно, а потім краще, а потім взагалі фантастика, розумієте? Ну, от, і якісь речі такі можна по гороскопу подивитися. І люди думають так, що от побачив людину, там характер зрозумів. От люди, кажу, себе в різні періоди часу, от, ну, приклад, проводив консультацію, жінка до мене прийшла, каже, от, вона там вчилася, потім вона, вона відівчилася, ну, у неї було період, був період шість, сім років, вона шість років відівчилась, потім вона йде в декрет на кілька років, ну, от, знову змінюється період, і в неї починається зовсім інакший період. От, великий період почався. Я кажу, так вам потрібно зовсім інакшим займатися. Вона каже, вам треба творчістю займатися. Вона каже, я не можу. Я кажу, я вчилася на юриста, я буду тільки юристом. Я кажу, і що? Я кажу, ви пробуєте вже там рік часу відновитися як юрист і працювати, і у вас нічого не виходить, тому що у вас період помінявся, і вам потрібно робити зовсім інакші речі. Людина з собою не завжди може розібратися, розумієте, тому що вона і соціум давить, сім'я, ну, от інші фактори. Ну ти ж маєш так робити. Ну якщо в тебе є диплом юриста, то ти маєш бути юристом. Не факт. Зовсім не факт. Жінці потрібно було займатися, ну, малювати. Навіть тим більше були таланти до того, ну, на неї соціум дав, ну як, ми ж в тебе гроші вклали в юридичну освіту.
Що ти маєш бути юристом? А вона шукає роботу, не виходить, то в якісь проблеми попадає. Правильно, тому що ти не туди рухаєшся, взагалі не в тому напрямку. Розумієте? Ну, це кажу одна людина. От, якщо ж це двоє людей, то тут важливий фактор який? Оці двоє людей, розумієте, тут треба розуміти себе, розуміти свого партнера, що з ним відбувається, мати спільні цілі і разом вдвох рухатися до тих спільних цілей. Тоді так, тоді це можна зробити. Чому я на перше місце говорю про що? Важливо вміти сісти, ну, от, і проговорити один одному, що відбувається. Це найважливіше в стосунках, тому що якщо ви перестали спілкуватися, у вас контакт обірваний, нема спілкування, да, нема обміну інформацією, ви не чуєте один одного, не можете сказати один одному, проговорити, все, стосунки закінчились. Вони закінчились. Питання просто в тому, коли вони, коли ви там розійдетесь, от ще щось станеться, розумієте, ну, в принципі, стосунків нема. От чому, коли люди починають спілкуватися, вони говорять тихо і близько один до одного, дуже близько стоять, майже так пошепки говорять. Все добре. А коли сваряться, далеко один від одного і кричать. Чому люди кричать? Ти мене не чуєш. Людина починає кричати, щоб її інший, ну, партнер, щоб її почув. Розумієте, так воно відбувається. От. Тому, що дуже важливо, розберіться спочатку з собою, своїм характером. Хто ви, які ви, чого ви хочете та куди ви рухаєтесь. Я вам нагадаю нашу просту дуже схему. Я в порядку, стосунки, в порядку, гроші, здоров'я. Якщо ви в порядку, ви розумієте свої цілі, куди ви йдете, чого ви хочете. Тоді ви можете будувати стосунки. От, і тоді на це прийдуть ресурси, тобто гроші. Якщо ви не в порядку, ви пригаєте до грошей, ви ну, втратите здоров'я, ви втратите гроші, втратите стосунки, втратите себе. Нічого з того не вийде. Надіюсь, що це відео вам було дуже корисним. Діліться з цим відео своїми друзями. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях на всі, які я зможу відповісти. Я буду враховувати ваші побажання в наступних відео. Також підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин. Тут на каналі завжди цікава інформація про ведичну астрологію та про стосунки, про успіх. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.